Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поблизу контролю зони Азербайджану було збито два російських транспортних літаки ракетами невідомих систем ППО або Вірменії, або Азербайджану. Азербайджан не пробачить росіянам літак збитий. Небо тепер там закрите для окупантів. Турки підтримують Азербайджан. Глава азербайджанської держави Ільхам Алієв публічно звинуватив РФ у збитті літака «Ембраєр» авіакомпанії «Азербайджан Airlines», що 25 грудня 2024 року рейсом 8243 слідував із Баку до Грозного. Про це Алієв заявив у спеціальному інтерв'ю з міжнародного аеропорту Гейдар Алієв у Баку, яке вийшло в неділю 29 грудня. Повний текст розмови оприлюднено на офіційному сайті президента Азербайджану, а також цитується азербайджанською державною інформагенцією «Азертаг» у цілій серії новин. Передусім Алієв наголосив, авіалайнер постраждав від дій російської ППО. Борт, за його словами, було приведено у некерований стан за допомогою РЕБ, а потім підбито. Частково врятували літак і тих, хто в ньому був, як сказав президент Азербайджану, вдалося завдяки професіоналізму і героїзму пілотів. І саме внаслідок цього в авіакатастрофи є ті, хто вижив. Саме внаслідок цього частина фюзеляжу не згоріла, і саме завдяки цьому сьогодні ми можемо однозначно сказати, що літак був збитий Росією, заявив Алієв. Президент Азербайджану виклав установлену наразі послідовність дій росіян, що призвели до катастрофи «Ембраєр». Зрозуміло, що остаточна версія стане відомою після відкриття чорних скриньок, але і початкові версії досить обґрунтовані і спираються на факти. А факти полягають в тому, що азербайджанський цивільний літак отримав пошкодження зовні на території Росії поблизу міста Грозний і практично втратив управління. Ми також знаємо, що наш літак був приведений у некерований стан засобами радіоелектронної боротьби. Це перше пошкодження, завдане літаку, зазначив глава Азербайджану. Після того, продовжив Алієв, внаслідок вогню, що був відкритий із землі, сильно постраждала хвостова частина літака. Версії російської пропаганди, спершу вкинуті в інформпростір щодо нібито зграї пташок чи вибуху на борту кисневого балона, керівник Азербайджану охарактеризував як абсурд і дурість. Чому літак не зміг приземлитися у місті Грозному? Якою мірою засоби радіоелектронної боротьби вплинули на керування літаком? Який був вплив на літак, наслідків удару в повітрі і вибуху поруч із літаком? Озвучив питання президент Азербайджану. Ще в п'ятницю 27 грудня ці вимоги офіційно довели до російської сторони, зазначив Алієв і перелічив, про що саме йдеться. По-перше, російська сторона має вибачитись перед Азербайджаном. По-друге, має визнати свою провину. По-третє, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності, і азербайджанській державі, постраждалим пасажирам і членам екіпажу мають бути виплачені компенсації. Це наші умови.
Перше з них уже було виконано вчора. Сподіваюся, що і наші умови будуть ухвалені. Усі ці умови справедливі. Тут немає якихось надзвичайних вимог чи питань. Це ґрунтується на міжнародному досвіді та принципах нормальної людської поведінки, підсумував президент Азербайджану. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.